Чому ми знецінюємо себе та свої досягнення? У світі соціальних мереж, де кожен демонструє лише найкращі моменти свого життя, легко впасти в пастку порівнянь. Ми бачимо чужі успіхи і починаємо сумніватися у власних досягненнях. Але варто пам'ятати, те, що ми бачимо онлайн, це лише обкладинка, не завжди відповідна змісту. Психологія називає це соціальним порівнянням, природним процесом, який може призводити до зниження самооцінки та розвитку синдрому самозванця. Що з цим робити? Усвідомити, що кожен має свій унікальний шлях. Зосередитися на власному прогресі, а не на чужих досягненнях. Обмежити час у соціальних мережах, щоб зменшити вплив ідеалізованих образів. Вести щоденник успіхів, фіксуючи навіть найменші перемоги. Пам'ятай, твої досягнення важливі. Не дозволяй зовнішньому світу знецінювати твою внутрішню цінність. Think Beyond.